І про долю онкохворих дітей нагадав цей тиждень усьому світові. Україна, на жаль, у першій десятці країн за кількістю таких важкохворих. Лише в лікарнях просто зараз понад тисячу сто діток із онкологією. Мінохорони здоров'я стверджує, що, цитую, повністю задовольняє потреби у лікуванні дітей, хворих на рак. Однак батьки хворих малюків розказали нашій Ользі Мальчевській зовсім інше.
Усім нам здається, що це десь далеко і ніколи не трапиться з нами. Здається, поки не опинишся тут. Охматдит, онкогематологічне відділення. За кожними дверима палати тут дитина хвора на рак.
Ну, улыбнись дяде.
Я люблю косить.
Лечусь.
Ці діти не по роках дорослі, знають складні медичні терміни і вимірюють час блоками хіміотерапії та упаковками ліків. Кожна з цих сімей вже продала, що могла. Лікування одного онкохворого маляти може коштувати від чотирьохсот тисяч до кількох мільйонів гривень. У Охматдиті більшість ліків видає заклад, запевняє директор.
Центр онкогематології процентів на дев'яносто забезпечений. Але процентів десять – це різні е, проблеми, але ліків немає. Іноді, знаєте, хтось і в портфелі завозить, таке теж може бути. Це пов'язано в першу чергу з тим, що консиліум засідає, каже, такий препарат потрібен, а якісь то реєстрації нема, то чогось іншого нема, ви розумієте.
Мы за две тысячи тринадцатый год собрали два миллиона четыреста тысяч гривен.
Велика папка з чеками, які показує Ольга, це суми, які благодійники зібрали і витратили на ліки лише для онкогематології Охматдиту. Суми, каже, далеко виходять за межі десяти відсотків, які скромно назвав директор лікарні. Благодійники мусять діставати близько сорока найменувань, які або не зареєстровані в Україні, або просто не покриваються державою.
Лазолван украинского производства, который покупается на тендерах, госкомит-, по тендерам государственных закупок, вызывает у онкобольных детей детоксикацию, их возят синими в реанимацию. Им нужен лазолван только немецкого производства.
Але ще гірша ситуація з ліками в регіонах України. До редакції Т С Н щодня звертаються українці, дітям яких терміново потрібна допомога на порятунок життя. Переважна більшість – це онкохворі, яким катастрофічно бракує коштів на ліки або операції. У нас на сайті навіть окремий розділ є, так і називається «Допомога». Десятки сторінок слізних прохань, що далі від Києва, то більші суми. Однак у Міністерстві охорони здоров'я це називають забаганками.
Що діти потребують дуже великих коштів. Це на сьогоднішній день дійсно неправдиво. І ми забуваємо, що є забаганки, а є клінічні протоколи.
І за клінічними протоколами, які відповідають клінічним протоколам європейських країн, на сто відсотків держава сьогодні забезпечує лікування.
Ему нужно пройти еще четыре блока химиотерапии с препаратом, который называется космеген. На Украине этого препарата нет.
Через те, що лікуватися нічим, семирічний Микита зараз вдома, а не в лікарні. Він переніс уже чотири операції, п'ять блоків хіміотерапії. У нього нарешті почали покращуватись результати. І тепер, коли у нього з'явився шанс на одужання, препарат зник.
Был аналог, э, назывался он Дактол, но э, сейчас э, даже этого препарата нет, потому что он находится на перерегистрации.
Мама Микити ще не знає, що препарат не пройшов перереєстрацію в Україні. Про це нам розкажуть просто у стінах Мінохорони здоров'я і підтвердять, що в офіційних протоколах лікування цей препарат є. На паперах є, у дітей немає.
В протоколах лечения, например, есть такой препарат, как космеген, действующее вещество дактиномицин. У нас сейчас очень, ну, просто катастрофическая ситуация с этим препаратом, потому что уже полгода э, нет государственной поставки. Э, она полгода только и была, скажем так. А так все время этот препарат э, э, завозился где-то из-за границы. То есть мы его доставали, покупали таким вот путем.
Це означає, що батьків смертельно хворих дітей фактично штовхають на контрабанду і чорний ринок. Там ліки коштують у десятеро дорожче і неможливо гарантувати якість, бідкаються волонтери зі Львова. У них на сорок дітей залишилась одна, остання ампула.
Останній флакончик. От. Це є оцей препарат дактиноміцин, про який йде мова. Для дітей з пухлиною нирки оцей от флакончик, той шанс вижити.
Одразу після знімання цей флакончик поїде в лікарню, і цій одній дитині пощастить, а десяткам інших – ні. Але найгірше, твердять усі благодійники, те, що таких зниклих препаратів цілий список і потрібні вони негайно.
Кожному з тих дітей, які зараз є в лікарні, потрібно щось, чого нема. Чого нема в лікарні, чого нема в країні. Тобто немає того, я вже не можу чути про стовідсоткове забезпечення, мене реально нудить від цієї фрази. Зараз лікарні виживають на залишках дві тисячі тринадцятого року. Що буде за місяць-півтора, просто всім страшно.
Невирішеним залишається питання з перереєстрацією ліків. Що робити дітям, яким не зареєстровані препарати потрібні негайно, ми спитали у чиновників, дивлячись їм в очі.
За рік зроблено надзвичайно багато. І очікувати, що всі питання, які є в усіх державах світу, вирішуються в одну хвилину, неможливо.
Але ж діти помруть, з понеділка їм треба.
Я розумію це, але Україна зробила дуже багато і робить дуже багато для того, щоб вирішувати ті проблеми і ті питання, які постають щоразу.
За словами пані Терещенко, до уряду вже подали законопроект про спрощену перереєстрацію ліків. Однак, чи дочекається Микита, доки ця процедура запрацює? Для нього рахунок іде на хвилини. І таких дітей в Україні тисячі. Ольга Мальчевська, Сергій Осадчук, Наталка Волосацька, Дмитро Остапенко та Вадим Литвин. Т С Н Тиждень, один плюс один.